Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. Сьогодні в програмі «З перших уст» Іриною Кравець, міський голова Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голово.
Всім доброго здоров'я.
Зіновій Мирославович, дякую, що знайшли час до нас прийти у студію. Я нагадую нашим глядачам і слухачам про те, що міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович у нас кожного вівторка у прямому ефірі. Тому, якщо виникають питання, можете задавати в нас під час ефіру. Зіновій Мирославович, хочу згадати про те, що зараз ви дуже багато робили в себе у Фейсбук-сторінці, також у самих прямих ефірах для того, щоб люди не палили сухостій, суху траву. Але все ж таки активно Надвірнянська громада чомусь спалює, і бували такі випадки, що в один день горіла трава і в Назавизові, а також у Лісні, у Верхньому Майдані. Скажіть, будь ласка, чому так це відбувається? Чи люди несвідомо, чи вони це спеціально, і скільки вже було пожеж у громаді за цей тиждень? Чи є у вас такі дані?
Так, зараз є, можна сказати, в межах Надвірнянщини є умовно, це така власна назва, надзвичайна ситуація, де дуже великі об'єми горіння, підпалів сухої трави, сухостою чагарників. Цю проблему сьогодні потрібно вирішувати не тільки адміністративним способом, тобто штрафувати, але в підсвідомості кожного з нас має бути колективна відповідальність. Лунали такі заклики. Чому міський голова не знайде паліїв, не покарає? Ну там чуть не, ну не знаю, які там мали бути такі наслідки, які би мали міський голова мав чуть не розправу зробити над паліями. Повірте, ми живемо в демократичному суспільстві, і ми маємо також розуміти, що паління сухостою на власному домоволодінні заборонено згідно чинного законодавства. Більше того, віддати належне ДСНСникам, рятівникам, вони за останніх 10 днів зробили неймовірний об'єм пожежогасільних робіт, які не дали можливість сьогодні втратити не то що приватні домоволодіння, домогосподарства, але і випадки, коли людина наражалася на небезпеку від великих об'ємів спалювання трави, сухої трави, чагарників. Скажу наступне, що у цей непростий час в країні війна, ми маємо також бути максимально дбайливими, уважними, пильними, щоб любе загоряння, яке трапилось чи на власній земельній ділянці, чи на сусідній, максимально локалізовувати без дзвінка 101. Більше того, скажу свою думку, немає права горіти українська земля. Є власник землі, є власник приватного домоволодіння земельної ділянки, є власник комунальної форми власності, є власник лісів, є власник полів, де є власник паїв і інших наділів. Тому на даний момент ми маємо також розуміти, коли роздавали землю, люди билися. А коли сьогодні є велика проблема, ніхто сьогодні не несе відповідальність в частині того, що є юридична площина. Хочу сказати про те, що на Надвірнянській території нашої громади за останні 2 тижні складено більше як 10 протоколів адміністративних і притягнуто до адміністративної відповідальності. Сума штрафу сягає більше 6 тисяч гривень. Але це працює тоді, коли є людина-порушник, коли його можна зловити, спіймати, виявити з відповідними свідками і скласти відповідний протокол. В більшості випадків люди сьогодні лікують один одного, роблять певні звернення, зауваження коментарями у Фейсбуці. Сьогодні таким способом ми не зможемо локалізувати ті пожежі, які сьогодні є у всіх громадах Надвірнянщини. Надвірнянська громада, враховуючи те, що вона також гірська, має свої проблеми в частині того, що за останні 2 тижні це більше 30 викликів, де площа згоряння сягала від 1 гектара до десятки гектарів. Практично всі населені пункти старостинські округи нашої громади піддалися атаці горіння сухої трави, чагарників і сухостою. Гвізд, Верхній Майдан, Молодьків, Мирне, Назавизів, Надвірна, практично всі населені пункти нашої громади. Хочу подякувати в першу чергу працівникам ДСНС, рятівникам, старостам і також свідомим жителям нашої громади, які телефонували на 101. Навіть на минулому тижні на території нашого міста було підпал сміття, де виявили порушника і склали на нього адмінпротокол. До чого я веду? Всіх сьогодні не можна зловити, всіх не можна виявити, всіх не можна штрафувати.
Але, громадо, ми сьогодні, як ніхто, зацікавлені. Якщо би рятівники не виїхали на ліквідацію пожеж в Гвозді, в Молодькові, в Верхньому Майдані, повірте, згоріли би приватні домоволодіння, і хто би тоді був крайній? Крайні би були власники приватних домоволодінь, ну і ті структури, які не забезпечили належний під'їзд і оперативне реагування пожежогасіння. Тому я закликаю всіх свідомих мешканців нашої громади, ми також маємо розуміти, що говорити про те, що хтось палить, хтось підпалює, я думаю, що кожний на своїй території зобов'язаний нести відповідальність. Ми також розуміємо, що сьогодні підтримка ДСНС, коли не виїжджають, це не один десяток тисяч гривень. Небезпека наступна. Декілька днів горить в високогорних локаціях суха трава, де немає доступу, де немає доїзду, де немає логістики для того, щоб працівники ДСНС важким спецтранспортом доїхали до місця локації. Вони підручними матеріалами, пішки, пройшовши декілька кілометрів, повірте, що вони не зможуть те зробити, що може зробити техніка. Небезпека від великих об'ємів пожеж, які сьогодні є в лісових масивах, де є власність Держлісгоспу, Ліси України. Ми маємо розуміти, що об'єми великої пожежі можуть перекинутися на цілі села, на цілі гірські масиви. І тоді, повірте, не стане техніки, не стане людського ресурсу і фінансів. Ми також стараємося надавати цей ресурс з бюджету, бо є витрати, є пальне, є людська праця, є витратний матеріал. Тому ситуація непроста, але я вважаю, що на території нашої громади ситуація контрольована. Але також все залежить від нашої колективної відповідальності, від нашого дбайливого ставлення до всього того, що відбувається навколо нас. Бо це не тільки порушення екосистеми, це також багато сьогодні збитків наноситься відповідним домоволодінням приватним, сільськогосподарським угіддям, ну і, звичайно, дуже багато сьогодні тваринного світу, рослинного світу, ну, приносить чималих збитків від цих інтенсивних пожеж.
Якщо не помиляюся, минулого тижня було засідання комісії ТБНС і було прийнято рішення щодо навчального процесу, саме карантин в навчальних закладах до 11 березня. Скажіть, будь ласка, чи завтра розпочнеться навчальний процес, чи, можливо, там в якийсь певний день?
Так, на минулому тижні ми продовжили дистанційне навчання в зв'язку з тим, що Було рішення обласної регіональної комісії ТЕП МНС, де рекомендували місцевим громадам віддалено, дистанційно продовжити саме дистанційне навчання в навчальних закладах ліцеїв, гімназій в Івано-Франківській області, тобто до 11 числа, до сьогодні. Завтра закликаю всіх мешканців нашої громади, чиї діти навчаються в закладах освіти, завтра ми продовжуємо навчальний рік. Так само і продовжуємо навчальний рік по дошкільних навчальних закладах, ну і, звичайно, по школах естетичного виховання. Позашкілля, інклюзія, ДЮСШ завтрашнього дня звертаюся до всіх мешканців нашої громади, до всіх батьків, до освітян. Інформація є вже в соціальних мережах, є у чатах, в батьківських комітетах навчальних закладів. З завтрашнього дня, з 12 березня, відновлюється навчання в закладах середньої освіти, позашкілля, дошкілля, інклюзія в художніх і музичних школах.
Надвірнянська громада активно допомагає нашим військовим, забезпечуючи гуманітарною допомогою, а також всім необхідним. І ви, як міський голова, майже кожного місяця здійснюєте особисті волонтерські поїздки до наших захисників. В січні була поїздка, у лютому. Скажіть, будь ласка, чи планується у березні чергова поїздка на Схід?
Так, ми кожного дня видаємо гуманітарну допомогу. Кожного дня ми зустрічаємося з родинами військовослужбовців. Кожного тижня ми проводимо виїзди по старостинських округах. Стараємося приймати військовослужбовців, які перебувають в рідній громаді у відпустку. Практично все робимо для того, щоб виконати їхні побажання, завдання. Звичайно, що ресурсу не вистачає, але це все приватний ресурс, ресурс колег, друзів. Стараємося відповідати, реагувати і допомагати. 23-го, якщо я не помиляюся, останній тиждень березня ми плануємо поїздку, волонтерську поїздку на Схід. Будемо в Слов'янську, будемо в Покровську, будемо в Вовчанську, будемо в Лимані, в Ізюмі. По тому маршруту протяжністю від Надвірної більше 1300 кілометрів по лінії фронту, наскільки можемо безпечно доїхати, і будемо доставляти те все, що збираємо зараз, і до цього часу будемо вантажити автомобілі і будемо їхати. Тому в березні відбудеться чергова поїздка на Схід.
Пане голово, одні палять сухостій, інші садять дерева. Сьогодні відбулась висадка дерев. Скажіть, будь ласка, що це за акція, скільки було зроблено насадження?
Якщо вертатися до таких катаклізмів, я їх не можна назвати природні катаклізми паління трави, бо це людина сама собі створює такі катаклізми і штучні проблеми. Але хочу сказати, що на даний момент є ряд завдань, які ставить громада в частині покращення навколишнього стану, зокрема проведення екологічних заходів. Хочу сказати про те, що кожного року Надвірнянська міська рада, проводячи відповідні акції по висадці зелених насаджень, старається знаходити ті локації, які потрібно для омолодження. Наприклад, міський парк імені Івана Франка. Є дерева по 40, 50, по 60 років, є певні проблеми, коли високорослі дерева падають на пішоходів, на малих діток у зоні міського парку. Ми стараємося робити реконструкцію. Більше того, хочу запевнити всіх мешканців нашої громади. Пам'ятаєте, що півтора місяці тому було в частині звернень, для чого робити реконструкцію зелених насаджень в міському парку. Повторюся, можливо, я це вже неодноразово казав, 20 червня 2016 року через висотні дерева, багатовікові, які мають дуже слабу кореневу систему, мають певні захворювання, мають певні проблеми в частині стійкості перед буревіями, ми кожного року стараємося робити в міру того, що не вистачає людських рук, реконструкцію. Кожне дерево, яке піддається реконструкції з досвіду, з часу, з тої технології, практик, кожне дерево відновлює, верніше продовжує своє життя в зовсім іншому, гарному, естетичному, культурному виді. Сьогодні, якщо ми не будемо робити реконструкцію дерева, ну, добрий газда завжди у своєму саду підрізає, чистить, обрізає, робить окультурення того чи іншого плодового дерева. Так само тут. А враховуючи те, що в міському парку всі дерева практично лісові, листяні, там немає декоративних дерев, повірте, що наш обов'язок сьогодні кожне дерево, яке є в парку, має приносити користь. Тобто, роблячи реконструкцію, можемо пройтися, як відтворюється дерево після реконструкції на нашій 100-метрівці. Також були дерева, які мали висоту по 25-30 метрів. Якщо би це дерево, не дай Бог, гілка обламалася, впала на пішоходу, на коляску, на дитину, на це, боронь Боже, не дай Бог, повірте, наслідки були плачевними. Зробивши реконструкцію декілька років тому на 100-метровці на Майдані Шевченка, дерево оживає, воно омолоджує, воно пускає молоді паростки. Так само біля липи, біля приміщення міської ради. Воно не несе небезпеку, але воно також продовжує свій немолодий вік. Так само в міському парку. Кожне дерево, яке ми зробили реконструкцію, відновлює своє життя і відновлює свій приріст. Тому Стараємося оновити, озеленити, також тримати баланс, бо в міському парку є багато, як кажуть, багатовікові дерева, яким більше там десятки і декілька десятків років. Але ми також маємо сьогодні омолодити. Сьогодні було висаджено більше 60 листяних дерев: бук, дуб, липа, явір, ну, різні породи листяних. Повірте, що ми також старалися радитися з фахівцями, спеціалістами з природного заповідника Горгани, залучали спеціалістів Ліси України, з міжрегіонального управління лісового і мисливського господарства, безпосередньо керівництва обласного. Старалися вибирати ті породи дерев для того, щоб збагатити, омолодити парк. Також на цьому тижні планується висадка зелених насаджень на зоні відпочинку. Тому тримаємо баланс. З одної сторони робимо реконструкцію і висаджуємо в рази, в десятки разів більше, чим видаляємо. Щодо видалення, у міському парку на початку року обласним управлінням екології було зафіксовано біля 30 аварійних дерев, які попали під зрізку, не під реконструкцію, а під видалення. Кожне дерево було обстежено фахівцями-спеціалістами. Демонтували, видалили, зрізали з 35 всього-навсього 8 чи 9. Чому? Тільки з тих причин, що інші, які також мають певні захворюваність дерева, будуть ще служити, але вони також сьогодні мають певні свої вади. Тому, хто бачив, наприклад, видалення зелених насаджень, ми залучали громадських діячів, ми залучали спеціалістів, фахівців, бо сьогодні кожний себе вважає експертом, коли бачить зрізаний пеньок, залишки дерева здорового, але на 90% після цього пенька, бо, як за правило, в основі дерева є стовбура, є частини із здорової деревини. Внизу так склалося, коли люди бачили фотографії, кажуть, для чого зрізати, коли дерево здорове. Повірте, ми усі сьогодні залучаємося підтримкою тих фахівців, які говорять про певні проблеми по даному зеленому насадженню. Тому радимося, враховуємо пропозиції фахівців, спеціалістів, які є обізнані в цій сфері. Ну і, звичайно, кожного року в десятки, можливо, декілька десятків раз висаджуємо зелені насадження для того, щоб збагатити природу, покращити екосвіт, ну і, звичайно, прийняти активну участь в екологічних акціях, які потрібно зараз в березень, в зв'язку з тим, що погода робить свої температурні режими.
Дякую, Зіновій Мирославович, що допомагаєте нашим Збройним силам України, а також за те, що працюєте на благо громади. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Всього доброго, слава Україні!
Героям слава!